Фото з Будановим та Залужним або самотужки знищити МіГ. Тепер це можливо зробити у Рівному. В обласному театрі ляльок відкрили розширену експозицію першого в Україні інтерактивного музею. Що ще можна побачити в Укроленді та де він знаходиться, дивіться далі.
Падіння Кремля, концерт Кобзона, потопити Москву та багато інших патріотичних атракціонів з'явилися у Рівному. Це розширена експозиція першого в Україні інтерактивного музею української звитяги «Укроленд».
Насправді збір експонатів триває, і вже тут є кілька, навіть, мабуть, до 50 різних позицій цікавих, і буде все розширюватися. Ну, тут тяжко вибрати, що з нього цікавіше, тому що кожен має свою мету. Щось є, там, як тризуб з Авдіївки, суперпатріотичним, зроблений руками бійців, а щось є розважальним для дітей в розважальній формі, передає історію, щось є трофейним.
У музеї, створеному ветеранами та волонтерами, для відвідувачів доступні реальні експонати, передані українськими воїнами з фронту російсько-української війни, а саме зразки закордонних та українських озброєнь, трофеї, відбиті українськими бійцями в окупаційних військ РФ.
Навіть оцей блискучий тризуб, який ми могли бачити, так, там навіть подивитися, що там кожна гільза і кожен патрончик полетів в бік ворога. Тобто воно все пахне війною, пропитане духом війни. Всі експонати з передка привозили.
З 24 липня по 15 листопада «Укроленд» можна відвідати на другому поверсі обласного театру ляльок.
Формат цей підходить саме для цієї виставки, тут зручно. І крім того, театр працює, коли приходять і діти, і дорослі сім'ї рівенчан, і тих, хто в Рівному перебуває. От, і я думаю, їм буде цікаво в плані пізнавального побачити це все і зробити якісь для себе висновки.
Вхід рекомендований добровільний донат для ЗСУ 50 гривень. Всі зібрані кошти будуть передані на купівлю ударних дронів для армії в рамках збору «Ударна сотня». Ілля Томашевський, новини Рівного.